Інститут. Яку коли він закінчив медичний інститут, йому мали право.
На Хмельниччині триває процес створення амбулаторій сімейної медицини.
І сьогодні, коли думають про те, що в другій половині робити іншого принципу, вже
Щоправда, повільно і нерівномірно. Так оцінив темпи реорганізації відомства перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко. І проблеми тут, як виявилось, зовсім не у фінансуванні. Область не шкодує грошей на медицину, та й умови у кожного району приблизно однакові. До прикладу, Віньковецький та Деражнянський райони майже стовідсотково забезпечені сімейними лікарями.
Є питання в тому, що це може бути не виконано, не дасть негативний результат.
Ні, негативного результату не буде, воно дасть позитивний результат.
Ми зберігаємо повністю структуру надання медичної консультативної допомоги в П М С Д.
Абсолютно.
Абсолютно. Ми зберігаємо всіх педіатрів.
Всі педіатри зберігаються.
Педіатрів. Акушерську гінекологічну службу зберігаємо.
Служби, ні одна служба не страдає.
Волочиському району теж є чим пишатися. Там уже діє сім амбулаторій сімейної медицини. На черзі готується база під відкриття восьмої. А серед причин, що гальмують процес, називають недостатню проінформованість населення і самого медперсоналу про умови медичної реформи. Це питання в районі вирішили просто, залучили до роз'яснення місцеві газети. Результат не забарився.
Результат буде реформи тоді, коли ми підготовимо себе, медиків і саме головне населення, щоб люди знали, куди ми йдемо.
Кого більше треба було переконувати? Нас з вами лікарів чи тих людей, які там проживають?
Ви знаєте, треба більше переконувати депутатів і медиків, які є там на місці. Медиків, це надзвичайно важливо, вони всі бояться за робочі місця. Але хочу сказати, якщо ми реорганізували е, дільничні лікарні у лікарській амбулаторії, то ми жодного медичного працівника не відправили на біржу.
А от у Ямполі Білогірського району, де кількість жителів перевищує дві тисячі, немає навіть ФАПу. Окрім того, тут і досі тільки планують винести на районну сесію питання щодо організації амбулаторії сімейної медицини. Загалом у Білогірському районі цього року мали відкрити три аналогічних медзаклади.
Лікар, який там працює. Де як ви маєте це зробити? Хто був за ради
Втім, далі планів на папері справа поки що не пішла. Керівництво області вимагає від місцевої районної влади рішучих дій.
Тому, будь ласка, в листопаді місяці, першого листопада ми приїжджаємо всі колективно на відкриття лікарської амбулаторії. І я вам гарантую, що ми дамо туди вам е- санітарну машину. Так, Наталія Володимирівна? Погоджуємося?
На контролі у керівництва області і питання оплати праці сімейних лікарів. За законом кожен з них має отримувати мінімум півтори ставки, тобто від чотирьох до шести тисяч гривень. Реформа медицини передбачає нові сучасні підходи до організації лікувальної справи, яку нині в області необхідно активізувати, впевнені очільники краю. Юлія Астафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.